Добрий день, діти! Сьогодні в нас музика. І сьогодні ми, дітки, музично привітаємося. Дізнаємося про гопак і пограємо в гру та новок. Ну, ну, дітки, розпочнімо. Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам познайомитись з піснею вітанням. Вранці сонечко проснеться. Послухайте уважно, а потім заспівайте разом зі мною. Бранці сонечко! Отці. А зараз давайте виконаємо музично ритмічну вправу, починаємо крокувать. Разом з нами. Отже. А зараз настав час трішки відпочити та послухати музику. Сьогодні я хочу вас познайомити з видатним композитором Миколою Лисенко. Микола Лисенко це видатний український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору та громадський діяч. Його називали Батьком української музики. В 1904 році він відкрив власну музично-драматичну школу. Це був перший український навчальний заклад, що надавав вищу музичну освіту за програмою консерваторії. Лисенко писав твори у різних жанрах оперному. Коровому, вокальному, інструментальному, а обробці української народної пісні надавав величезне значення. Тож давайте сьогодні послухаємо його твір-гопак з опери Тарас Бульба. Сподіваюсь, вам сподобався уривок з опери Тарас Бульба Гопак, яку написав Микола Лисенко. А так як йдуть ще великодні свята, пропонуємо вам гру таночок. Писаночки стукотять. Візьмемо писаночки в руки, розпочне веселі стуки. Ви за нами! Бійте та скоріш не відставайте. Тук, тук, тук і тук, писанки стукочуть а малята наші правні, покружляти хочуть. Писаночки стукотять, вгору підіймають. Ритми відбиваєм тук, тук, тук і тук, писанки ступочуть, а малята наші правні Покружляти хочуть. Тепер наші писаночки всі ми заховаємо. А веселі та дружньо виставляємо. Тук, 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 і тук ніжки виставляємо. Писанками суперкласні ритми відбиваємо. У цьому наше заняття підійшло до завершення, але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Так, діти, ми вивчили про гопак. Діти, а що ви знаєте, що це таке гопак? Так, це український народний танець, який передавався з покоління в покоління. Його танцювали хлопці. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!